Привіт у новому влозі. Влог починаємо зі сніданку. Сьогодні на сніданок у мене вівсянка з ягідками і посипала корицею. І куди без кави, звичайно ж, кава. І я відправляюсь снідати. А далі чекаю вас у влозі. Так, я сьогодні спробувала встати трошки раніше, не зовсім це в мене вийшло, але трошки раніше встала. Я зараз загалом виїжджаю з дому, їду по справах. І я не люблю той момент, коли мені потрібно вилазити з ліжка, бо я починаю прокручувати в голові, що мені треба зробити, особливо в дні, коли спорт, то це взагалі я якось ще не можу налаштуватися на оці спортивні ранки, бо завжди я встаю і моїм таким, знаєте, ковтком свіжої енергії є ковток кави. А коли в мене спорт по ранках, то кава переноситься і, відповідно, <laughs> в мене ковток свіжої енергії переноситься трошки пізніше. Але от особливо вчора я так класно позаймалася і зарядилась енергією, мені сподобалось. Словом, п'ю свою каву, снідаю і збираюсь, і запрошую вас в цей влог. Я думаю, буде цікаво.
І так, я вже виїхала. У нас тут збирається гроза, стало таке темне небо. Я сподіваюся, що вона минеться, або, не знаю, <laughs> або пройде стороною, або вона пройде дуже швидко, коли я буду не на вулиці. Бо я домовилася ще в обід випити кави з подругою. Маю заїхати на свою попередню роботу, забрати деякі документи. І потім ми з вами їдемо в JYSK, буду дивитися ліхтарики, так як я говорила. Подивлюся, які там є. Сильно дорогі я купувати не хочу, самі розумієте. От, і все. І дощик вже починається, тому сподіваюся, що він швиденько вщухне. Зараз 11:23, я планувала виїхати об 11-й. Ну, але сподіваюся, що я все встигну. Я сьогодні в своєму Барбі-топі, і що я вам хочу сказати? В принципі, мені якось зараз не дуже в ньому так комфортно. Я пам'ятаю, я його купила, відповідно, коли вийшов фільм «Барбі», але це було до того, як він вийшов. І це було настільки на підсвідомості, я прям аплодую маркетологам фільму, коли цей колір просто поширювався скрізь. Він був в усіх колекціях, він був на усіх білбордах, і ти підсвідомо хочеш купувати щось такого кольору. Я просто теж на підсвідомості вирішила, що мені треба, от побачила в H&M цей топ і думаю, клас, я теж таке хочу. І потім виходить Барбі, і відповідно я вже розумію, до чого це все відбувалося. Ну, тобто настільки на підсвідомості вкорінили цей колір в життя людей, що люди якось, не задумуючись, хотіли його купувати. От.
Тоді мені було прям класно і комфортно. Зараз мені здається трошки заяскраво, але треба трошки додавати яскравості в своє життя. Все, я виїжджаю на таку оживлену вулицю, тому виключаюсь.
Ми вже прийшли. Так, ми вже купили каву. На вулиці йде дощ, а вранці я вирівнювала волосся. Шкода, тепер я знову лахматенька. Зараз повертаюсь в машину і буду їхати в JYSK. Дощ на вулиці цілий день. Тому моє волосся знову лахмате. Я вже приїхала до JYSK і зараз буду дивитися свої ліхтарики. Ой, оці прикольні, до речі. Боже, скільки тут всякого гарного. Я б якби могла, я б все взяла. Дивіться, які тут класні крісла різні. Так, волосся моє лахматеньке. <laughs> Не знаю, навіщо я його вирівнювала. Моя задача знайти, де садове. Але тут загалом багато всякого прикольного. Може, мені ще щось треба. Ось ця класна штучка. Можна щось поставити на ній. Блін, почалась повітряна тривога. Я ще нічого не встигла вибрати, але раз я вже сюди приїхала, я <laughs> мушу подивитися ці ліхтарики. Я сподіваюся, що вона буде недовго. Так, я знайшла садові ліхтарики і зараз буду вибирати, що я хочу. Тут є ось такі, в принципі, ціна непогана. Ось це воно, я так розумію. А є ось такі. Так, але їх тут немає в наявності. Коротше, зараз буду дивитися.
Я вже приїхала додому і сижу в машині, чекаю, поки стихне дощ, щоб <laughs> дойти до дверей. А він не стихає. Натішились сонечком? Походу, натішились. Ну, теоретично має бути сонце завтра, післязавтра. Але сьогодні дощ. Коротше, може трошки стихне, бо не хочеться мокнути, навіть тих кілька метрів.
Так, я вже вдома зробила собі каву, це вже четверта кава за цей день, але якась така традиція, знаєте, прийти звідкись і зробити собі кави і передихнути кілька хвилин. На вулиці ніби вщух дощ, але тим не менше я вже все одно взлахматилась. І зараз покажу, які ліхтарики купила.
Перше, я взяла ось таку штучку для душу, нею класно знімати залишки крапель, залишки води зі стінок. У мене колись така була, але вона зносилася, і я вже дуже давно не могла її купити. Ну, типу, викинула і постійно там то забувала, то не була в JYSK, а це саме в JYSK я брала. Вона така найпростіша, 75 гривень коштує. Тут, до речі, є вішачок.
В попередній моїй, здається, не було, або я його не використовувала, відразу викинула, то було дуже давно. От, тому взяла ось таку штуку і взяла ось такі ліхтарики. Тут 10 метрів і тут 100 лампочок. А ті, що я показувала, що там різні були у формі таких саме лампочок, таких класні, мені такі дуже подобаються, я б такі взяла, але, по-перше, вони були не на сонячних батареях, вони вмикалися в розетку. Я потім відкрила, подивилась, і я хотіла, щоб вони були саме на сонячній батареї. Тому обрала такі. Вони, типу, такі звичайні, як на ялинку, але я думаю, що я просто обмотаю свій забор ними. Сподіваюсь, що буде класно. Звичайно, перевірити, чи вони <laughs> працюють, не можна, тому що воно не бачило сонця. Я сподіваюся, що воно побачить сонце і буде працювати. От, ті класні, ті дуже класні, мені подобаються такі ліхтарики, але конкретно от в JYSK вони були не на сонячних. А я думала, дивилась на AliExpress, є на сонячних, але я чогось, коротше, мені психанула і взяла ці щось. Я вибирала, вибирала на Алі і не вибрала. Поки що будуть такі, а там побачу. От. Ось так виглядають. А я тут займаюся приготуванням вечері. По-перше, вже зробила салат з капусти з огірочка. В духовці запікаються бедра курячі. Це у нас буде вечеря. І займаюся, хочу зробити на завтра собі сирну запіканку на сніданок. Якщо сирники в мене завжди виходять і я там знаю, як їх робити, то запіканка в мене завжди якісь експромти. Я завжди шукаю рецепти. Так, що я знімаю? Я, мабуть, нічого не знімаю. Значить, тут я збила 2 яйця і тут я переблендерила в однорідну масу сир, тому що він був такий, знаєте, пластівцями, тому зробила його ось таким однорідним. І зараз викидаю це все сюди. Так, ось це. Так, я вас трошки переставила. Коротше, зараз я ось цей весь сир викидаю сюди, додаю цукор, сметану і крохмаль. А потім це все буду запечу, і в мене вже на ранок вийде готова запіканочка. Так, додаємо цукор. <laughs> Такий експромт експромтом. Не прям заморачуюсь по естетик зйомці, тому що включилась просто, щоб показати, що я тут роблю. Коротше, Зараз я це все сформую і покажу. Салат готовий, чекаю тільки, поки запечуться курячі бедра. Нічого більше не роблю, просто салат і курячі бедра, не хочу вуглеводів, чомусь мені на них не тяне. Запіканка моя готова, ну, в плані <laughs> ще їй залишилось запектись. Чекаю, поки звільниться духовка, і поставлю її випікатись. І завтра в мене вже буде готовий сніданок. Запіканка з ягодами. Ось, ну, якби поки що ось так проходить мій вечір. Я тут трошечки готую. І наступний кадр – вечеря готова. Ось так виглядає. Коротше, нічого не змінилося, як лив дощ кілька днів тому, так він зараз і лє. <laughs> Це просто це якась жесть. Якось так, знаєте, так воно якось впливає на настрій, як тільки сонечко виходить, відразу хочеться щось робити, кудись іти. А як ото знову дощ за вікном лє, то і не хочеться нічого робити. На голові в мене чорті щось з боку бантик. Зараз іду змивати макіяж і буду трошки працювати над дечим. Так, я тут сіла трошки попрацювати в Canva, маю деяку задумку, хочу дещо зробити. Ще технічно не до кінця розумію, як це все робити, але зараз буду розбиратися. Взяла собі ягідок, тут трошки полуниці і лохини, апельсиновий сік. Зараз буду працювати, щось потрошечки їсти. Нарешті купила полуницю сьогодні. Так, світло скаче. Ну окей, отак от гарно. <laughs> Нарешті купила сьогодні трошки полуниці і лохини вчора купила. І ягоди для мене це такий, знаєте, найкращий десерт зараз. От, тому буду працювати. Добрий всім раночок. Я вже після тренування, зараз буду робити каву і розігріваю свою запіканку. Я її вирішила розігріти ось так на сковорідці, на маслі. Бо я завжди, коли її готувала з вечора, я її просто розігрівала в мікрохвильовці, і вона, типу, ну, така собі. А тут я вирішила, а може то її просто як млинці розігріти на сковорідці з масличком. І ось так я роблю. Мені здається, що буде смачніше. Так, роблю каву, п'ю воду. Ой, блін, розсипала каву, у мене кава закінчується. А я вчора не купила. Сподіваюся, що мені ще вистачить до наступного походу в магазин. Так, тренування я зробила. Сьогодні було тренування на верхню частину тіла. В принципі, норм. І зараз вже буду снідати, пити каву і їсти.
Ось так виглядає мій сніданок. Це дуже гарно і дуже смачно, я думаю, буде з ягідками. Я з сметанкою їм різні такі сирні страви. Я, до речі, пробувала запіканку вчора трошечки. Вона вийшла смачна. А зараз, коли вона розігріта на маслі, я думаю, що буде прям супер вау. І моя ранкова порція кави, куди ж без неї. Все, йду їсти.
Так, я, як завжди, зараз щось собі включу на ютубчику, але довго я тут сидіти і дивитись не буду, бо у мене сьогодні... <clears throat> Вибачте, <laughs> дякую. Купа планів. І сьогодні треба розвісити лампочки на вулиці, тому що літо вже повернулося. Сонечко світить і хочу розвісити ліхтарики. От. Ну, але поки сніданок і кава. Так, ну що, я зараз починаю чіпляти ліхтарики. Я хочу їх помотувати по забору. Ну, тут такі тонесенькі, але я думаю, що буде, в принципі, норм. Так, ну, тут 10 метрів, але я думаю, що їх, бачите, отак от на оцей проміжок до куща вистачить, а більше й не вистачить. А там оті, що були з такими лампочками, вони були одні щось 7 метрів, а одні 3,8. То добре, що я, в принципі, такі маленькі не брала, але вони, як я казала, були на цих, на розетці. Ну, в смислі, на електриці, вони не були на сонячній батареї. От, отак, отак. Так, я вже їх тут заплутала. Так, я повісила, я якби прикрасила тільки ось цю частину забору. Я не стала їх тягнути через троянду туди, тому що, коротше, я заплуталась в троянді. Як стемніє, я побачу, як воно буде. Якщо треба буде перевісити, то, відповідно, скоригую. Ввечері покажу, як воно буде. Ось ця вже починає розпускатись, розквітати. Скоро будуть квіточки, але загалом мені ось та подобається більше. Там такі дрібнесенькі, рожевенькі. А ще дивіться, тут піонія вже розцвіла. Тут у нас їх небагато, ось такий невеличкий кущик, але пахне просто неймовірно.
Так, екскурсія по <laughs> території. Тут скоро вже буде цвісти лаванда. Зазвичай вона цвіте десь в кінці червня. Вже бачите, вже починають квіточки бути. І ось тут троянди розпускаються. <laughs> Боже, як гарно. Я їх попідрізала весною, бо вона взагалі така була висока. Я, звичайно, не садовод взагалі, не розумію, як з цим всім себе вести, але щось трошки <laughs> роблю.
Так, я тут трошки зробила макіяжик, ось так от заколола волосся і зараз хочу зняти одне відео, і треба це зробити швиденько, поки <laughs> волосся не розкололося, бо воно там так собі тримається. От, макіяжик такий собі звичайний денний, і йду знімати.
Так, я вже сьогодні десь півдня сиджу, працюю в інстаграмі, то сторіс зроблю, то рілс зробила, трошки монтую. Коротше, змерзла, вкрилась пледом, треба, напевно, йти грітись на вулицю на сонечко, бо вдома замерзаю.
Так, вирішила я не проводити вечір вдома, вийду, прогуляюсь, можливо, щось вип'ю. Макіяж в мене тим більше вже був зроблений, волосся трошки, зараз, секундочку, волосся трошки прим'яте, але нормально. <laughs> Такі от літні пляжні скривлені локони. Все, буду їхати.
Так, я вже приїхала в місто, взяла капу оранж і йду зараз гуляти. Я вирішила взяти сьогодні каву з собою і зараз йду до гідропарку. Сьогодні знову у своєму улюбленому образі.
Under the bright Ethiopian skies, your smile is the sun in my eyes. By the river where the flowers grow.
Так, гуляю. Я зараз максимально насолоджуюсь життям. Я багато гуляю, я сплю добре, я висипаюсь, я прям відпочиваю. Єдине, що я ж прям капець як на море хочу. <laughs> І десь поїхати відпочивати, але поки що я не знаю, не спланувала ці події в своєму житті. Бюджет, скажімо так, не склала. Але зараз я кайфую. Я хочу, щоб ця кава не закінчилася і щоб не закінчувалось літо. Так, я прийшла в наш гідропарк. Тут куча людей зараз, сонечко заходить над водичкою. Дуже люблю, коли, коротше, люблю це поєднання комбо, <laughs> коли вода і захід сонця. Це класно. От.
Я вже вдома і на вечерю приготувала собі ось таку пасту з овочами і з курочкою. Тут суміш готова морожена овочів, азіатська <laughs> називається. І курочка, додала соєвий соус, коли тушкувала, і молоко в кінці. Ось така в мене вечеря. Я вийшла на вулицю, вкрилась пледиком, бо мені вже тут прохолодно, п'ю гаражик. І взагалі-то чекаю, поки загоряться мої ліхтарики, але вони не горять. <laughs> Зараз вже, мабуть, 9 година, можливо, пізніше, але ще не горять, я чекаю. Ось. Коротше, сижу я як хатіку, чекаю, поки включаться лампочки. Вже думаю, як їх повертати в JYSK, бо вони не включаються, а там є кнопочка, <laughs> їх можна включати і виключати. Ось, ну, на камері не сильно видно, але загалом атмосферка створюється. Ось так виглядають мої ліхтарики. Забор, правда, треба пофарбувати, <laughs> але то окей. Ну, атмосферка є. І так, добрий ранок наступного дня. Я зараз знову снідаю своєю запіканочкою з ягодами, п'ю свою ранкову каву і я вчора лягала спати і не повірите, я думала про те, що я хочу швидше проснутися, випити каву і з'їсти свою запіканку. Так, я думала про їжу, коли лягала спати. Просто я вже, напевно, <laughs> трошки проголодалася, коли лягала спати. Я пізно засинала <laughs> і думаю, блін, я так хочу своєї запіканки. От, так що от такі от справи. Так, я не вмикнула мікрофон, я сподіваюся, вам добре мене чути, тому що буквально кілька секунд з вами хотіла поговорити, а далі буду пити каву, їсти. І хочу піти позасмагати.
І так, я вже вийшла позасмагати. Тут сьогодні має бути спекотно, але зараз вітерець, тому доволі так непогано. Трошки полежу, не сильно. От, трошечки треба вже, знаєте, додавати своїй шкірі літнього відтінку.
Слухайте, зараз на вулиці 26 градусів показує, але, бачите, вітерець такий <laughs> доволі сильний і реально комфортно. Мені навіть не спекотно. Ну, в плані і не холодно, і не спекотно, комфортно так от позасмагати.
Так, а я вже позасмагала, десь 1,5 годинки засмагала, я як завжди, у мене є стандартний режим часу засмаги. 45 хвилин на одному боці, 45 хвилин на іншому боці. Але я ще досі в купальнику і вирішила помити машину, зайнятися корисним. Дощів поки що не передбачається 2 дні, <laughs> чи скільки там, і нехай вона буде чистенька. Ось.
До речі, я в спеку дуже прям люблю мити машину. Це такий, знаєте, трошечки оазис. Все, я помила, опускаємо двірнички, склоочиснички, закриваємо і можна йти робити капу оранж. Так, все, з цієї сторони вже бачите, ось тут тінь. Я з кавою в тіні. Вітерець дує прям дуже добре. А зараз буду пити свою холодну каву і гойдатися.
Так, я вже готую вечерю, там в духовці запікаються ковбаски. Тут у мене смажиться картопелька, зараз я її перемішаю, і я роблю салат із капусти. Я загалом, коли готую, розставляю такі, знаєте, пріоритети. Типу, що готується довше, те, відповідно, відправляю перше готуватися, що готується менше. Ну, в принципі, правильно будую процеси. Типу, спочатку поставила ковбаски запікатись, потім почистила картоплю, потім поставила її смажитись. І теж люблю, коли в мене, знаєте, так все підготовлено. Тут у мене вже порізана цибулька, яку я додам в картопельку, коли вона посмажиться. І тут у мене вже буде готуватись салат, капуста, все помито, все підготовлено. Лишається тільки його порізати і заправити. Ось, я так доволі непогано засмагла. Я так трошечки навіть почервоніла, але я підозрюю, що основну порцію засмаги я отримала, коли вже мила машину. Тому що коли лежала, засмагала, то відповідно там так собі, а найбільше чіпляється, <laughs> коли ти щось робиш. І коли я мила машину, я вже відповідно дозасмагла. Я думала ще завтра позасмагати, але знову ж таки буду дивитись по стану шкіри. Якщо він буде прям такий червоненький, подразнений, то не буду, тому що це буде тільки гірше. От, я вже хочу їсти. Зараз це все зготується і будемо вечеряти. Чому смажу картоплю? Тому що Вадим знову почав мені кліпати, коли це ти мені посмажиш картоплю. Так, я взяла листочок капустинки, <laughs> мушу його пережувати. От такі справи, така в мене вечеря. І буду далі готувати.
Салат готовий. Тут у мене залишилась зелена цибулька, яку маю додати в картоплю. Тут досмажується картопелька і в духовці печуться ковбаски, і чекаю, поки буде готова вечеря. І так, вечеря готова. Ви навіть не уявляєте, як це смачно пахне. І в мене така ж вечеря була рівно тиждень назад. Але це смачно.